Заїхала ось така автомобілька. Шкода якась там, не знаю, Феліція чи Форман. Якась така шкода. Попросили отак трошки виправити дно. От така штука. І ось у водія виглядає ще гірше. І на перший погляд, наче здається, що тут робити? Ну, вирізав латку, ну, як ми всі знаємо, на полу. Ну, варив да і все. Але оце кріплення, яке видно ось тут, ось це. Це кріпиться знизу, там, типу як полупідрамник, полубалка, щось таке. І до нього ще й рычаг кріпиться. От сюди якраз сайлентблок прикручується. І це така відповідальна річ, виходить, що і знизу нема доступу. Це треба знімати балку, типу полуподрамник той знімати. Ну, а за ним же тягнеться і рейка рульова, і що там іще, рычаги ці всі. Ну, коротше, то есть, кажеться, наче мелочна отака проблемка. Нічого тут такого наче немає. Просто вирізав собі, вирізав кусок металу, наварив да й забувся. Да? Але це шкода. І не так все тут просто. Даже навіть не знаю, як оце все прямо гарно. А ще вона оброблена отак жорстко. Отакою хренью, не знаю, що воно таке, смола чи що таке воно ліпке. І напевно ж воно почне горіти, коли його будеш... А, знизу машина теж дуже сильно так оброблена. Ось тут воно все оброблено. І напевно ж, коли ця машина буде варитися, вона почне горіти, диміти це все, я просто в шоці. Як це все буде робитися. Ось так виходить цей пол в цій машинці. Якось так воно приварилося. Отако. Сюди залью мовільку і пробочку поставлю. Ось так воно якось виглядає. Ну, ще трохи поїздить. Але не знаю скільки. Але ось так там виглядає. О! Страхотінь. Що з ним робить? Отак це все страшно виглядає. Під педалями доступу мало. Знизу провода, бензогазу, ці шланги. Там балка, воно вже відніється, чи підрамник. Оттуда доступу нема, тільки зверху. І то. От така робота. Що зробиш? Хочеться цій машинці ще пожити.
Ось так виглядає ця сторона. Так, на перший погляд, здається, наче нічого тут нема важкого, але. Так получилась водійська сторона. Ось така. Там як получилось, так і достав. Бо якщо вже далі лізти, то там уже треба розбирати це все. Ну, хоча б мотор з тої сторони. В общем, та сторона мотора вже там не добратися туди. Тут як зміг, думаю, ще поїздить. Зараз це все ґрунтується. І обработка внутренних скрытых полостей, наружных. В общем, все по стандарту. Пушсало, мовіль, масло. Такі діла. Так воно загрунтоване. Це епоксидний ґрунт. Ось власник ще попросив підварити ось цю штуку. Кріплення сидіння. Теж зробили. Звісно, воно все горіть питалося, це все таке замасляне, ну нічого, все добре, нічого не загорілося. Таку шайбу під низ положив і буде пісня. Так виглядає кінцевий результат. Так воно видно не дуже, але там воно зроблено так. І пушсалом. Знизу пушсало з мовіллю, а зверху мастіка бітумна. Вона схватиться і не буде ні ковер пачкатися, нічого, а з-под низу під бітумом буде все жирне. І должно служити довго і довго. І пол трошки промазав мовіллю з маслом, який до мене хтось варив.